У середу, 14 серпня, по вулиці Єрмака припинилось водопостачання. Причиною став прорив труби, по якій мешканцям вулиці подавалась вода. На наступний день вода вже била фонтаном. На неодноразові скарги людей комунальні служби поки не поспішали приїжджати.
Але анде має чотири дітей, та й води не мала, небога. Каже, не можу помогти, дітей не нич. Знаєте, які то діти.
Приїхавши в четвер, комунальники розкопали трубу і знайшли пробоїну біля дому пані Олени. На неї вирішили і перекласти фінансування ремонтних робіт. Сказали, що пробита труба веде до її дому. Проте, певно, забули, що до лічильника труба знаходиться в комунальній власності.
Прийшли в п'ятницю, розрили все. Розрили, увиділи, яка причина. Ну, так сказали, що ми временно зробили, а то треба буде робити за ваш рахунок, зато, бо там є, ну, врвалося іменно на тому відході що до нашого двора.
Ремонт труби нарешті зробили в п'ятницю. Яму закопали і людям включили воду. Проте ненадовго. Вода почала знову пробиватись на поверхню.
Я їх похвалила, а вони кажуть: "Хлопчики, не біда, то ми прийдемо до вас зимою вже скоро". А я ще мені так думаю, да як то, раз людина, коли зробить ремонт, то має бути надовго. А то було в п'ятницю вони зробили, пошутили після обіду, а в понеділок знову прорвало і знову були, вони вже ремонтували.
Усунувши неполадку вдруге, працівники комуналу залишили після себе гору землі та болото. Тепер по вулиці автомобілі, щоб проїхати, повинні в'їжджати на тротуар.
Після того, як проведені ремонтні роботи, протягом 3 днів подати акт і вказати окремій графі щодо дорожнього покриття, оскільки необхідно його поновити, повести в попередній стан. Ми є свідками того, що дорожнє покриття не приведено в належний стан, а воно було ще гірше, яким є. Слід зазначити, що в таких випадках водоканал міста Ужгород порушує статтю 22 закону України про благоустрій населених пунктів і кваліфікується як адміністративне стягнення статті 152 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Трубу відремонтували, яму хоч як засипали, воду, без якої люди були 6 днів, підключили. Зараз мешканці вулиці вже виявили нову пробоїну біля будинку номер 26. Історія повторюється, і на звернення людей комунальні служби так і не реагують.